Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Слава Збройним силам України! Херсон – це Україна! Друзі, сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. І я хочу вам показати і розказати трошки про себе. Трошки про себе. А показати хочу посилочку, яку я отримав. Ну, але перед тим я покажу, розкажу про себе. Друзі, не спочатку я почав займатися виноградарством, не спочатку я думав, що в мене буде такий великий виноградник. Були плани інші життя. Я мріяв стати далекобійником, побачити далекі країни Європи, але це не збулося в моєму житті. Спочатку виноград був моїм хобі, улюбленою справою, а зараз в мене це вже не тільки хобі, а й яких, якихось, ну, якийсь здобуток до кишені, якісь гроші. Це вже стало моїм життям, одним, одним словом. Спочатку я посадив вино, виногради технічні виногра-, сорти виноградів, з яких виготовляють вино. Це був Маркет, Фронтіняк Грі, Каберне Кортіс, Лідія. Правда, зараз вже Лідії немає, Каберне Кортіс теж я забракував, тому що воно в моїх умовах слабо плодоносить. Ну, трошки не підходить воно до моєго ґрунту. Та й таке воно. Але е, тридцятого листопада було прийнято рішення мною і моєю дружиною трошки збільшити асортимент е, винограду, е, сортів винограду на вино. І ми вирішили його трошки розширити. Ну добре, я буду розпаковувати посилочку і заодно розповідати. Так, я зараз виставлю, щоб було все видно. Ось, я думаю, ось в цьому проміжку буде все добре видно. Я в Олександра Приходько майже всі сорти свої виписав з Києва. Це Віншоп магазин. І ось мені така посилочка. Ось я ще не розпаковував. Зараз ми це розпакуємо. Тут мають бути жовті, жовті сорти винограду на вино з різними смаками. Розумієте? В житті хочеться попробувати ще щось, ще щось. І таким чином люди виписують більше, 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 більше. Зараз, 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 товариство. Цей скотч, цей скотч.
Ні. Я зараз зупиню відео, аби вас не затримувати. І так, друзі, частину я вже розрізав і розпаковуємо. Це провірений мій поставщик виноградів. До речі, в нього в Приходька найбільший по Україні вибір саджанців винограду на вино. Більших, як в нього, немає ні в кого. В нього дійсно є асортимент. Хочеться якось мога швидше, щоб було для вас бачити. Але, бачите, він запакував на совість. На совість запакував. Без ножа ніяк. Це нові сорти, товариство. Тут має бути Адальміна, має бути Ла Кресент, Мускат Елмера Свенсона. Це дуже такі сорти, <clears throat> сорти винограду сучасні, надсучасні. тридцять п'ять витримують, е, витримує якісь з них, а, а більшість з них, а два, а два, здається, витримує тридцять вісім морозу. Ну, рівень маркету. Рівень маркету і фронтіняку грі. Ось, бачите, як тут гарненько все запаковано. Дивіться, стружка. І підписано. Ось ми ставимо, ставимо відро, і аби тут не смітити, зразу їх кидаємо в відро. Я думаю, вам видно. Ось, тепер вам точно видно. До речі, друзі, я дякую кожному з вас, нас уже тисяча. Ла Кресент, Адальміна. І що там ще? Має бути Мускат Елмера Свенсона. О, а що це він? А що це він? Чотири вислав. Ну. Ну, Мускат Елмера Свенсона є. Ла Кресент.
Адальміна і ще щось. Мускат Свенсона. Ну, не можу прочитати. Ла Кресент. Мускат. Мускат Свенсона. Адальміна. А, а що ж то це за виноград? Ще якийсь один. А от не підписаний, на жаль. Ну, на жаль, це значить якийсь сюрприз. <laughs> Який сюрприз, друзі. Якийсь сюрприз. Друзі, все-таки я подивився і вирішив, що то є Ла Кресент. Два штуки, тому що вони шнурочками зв'язані. Дякую пану Олександру, в якого найбільший в Україні вибір сортів винограду, з котрих роблять вино. Зараз ми з дружиною підемо їх садити на місце. І я думаю, що Бог дасть, я доживу до того часу, що я буду пити з них вино. Ми з дружиною будемо пити вино. Ну і ви, хто, хто приїде, звичайно, до мене. Я вгощу теж, пригощу вином. Вина в мене не бракує. Зараз навіть свіже вино, хто мої відео постійно дивиться, в мене є. Зараз стоять в котельні сім бутлів, сім бутлів вина, яке грає і виграє. Розповім, як, що і до чого. От якось так, друзі. Ну, що я можу сказати? Слава Збройним силам України, слава кожному з вас. Бачите, ми йдемо до перемоги. Поступово шляхами ми відвоюємо нашу неньку Україну, загарбані ворогом одвічним наші території. Ну, я думаю, все буде гаразд. Нехай всім щастить, друзі. Друзі, трошки доповнення. Чому все-таки почав садити виноградні сорти на вино спочатку і взагалі їх потрібно садити? А для того, аби їсти виноград круглий рік. Тому що вино зберігається дуже довго. Вино може рік, два, три стояти, більше років може вино стояти. А що столовий сорт? Він достиг максимум місяць, ну два. Ви поїли і все, і забули за нього. А в вині можна смак винограду відчувати круглий рік. Можна з пляшкою вина піти до когось в гості, когось пригостити вдома. От якось так, друзі. Так що технічні сорти винограду теж потрібно вирощувати. І майже в кожного виноградаря, кого я знаю, всіх є хоч по одному, по два, але є сорти винограду. От якось так. Нехай всім щастить. І перемоги ще раз, перемоги нам над одвічним ворогом.